Перемога складається із дрібниць. Якщо солдату тепло, то воювати легше. Нині забезпечення солдатів на плечах волонтерів. Державні закупівлі цілком залежать від тендерів, які не завжди проходять швидко. Якими вони мають бути, а якими ні, знають наші кореспонденти.
Їхні чоловіки й сини майже 2 місяці на війні. Весь цей час жінки чекали, коли солдатів озують, одягнуть і забезпечать технікою. Та матерям, дружинам увірвався терпець. Напередодні вони перекрили дорогу в Івано-Франківську.
Діти в одних штанах, одних футболках, голодні.
А ось у цього бійця батальйону «Айдар» майже свято. Він в гостях у волонтерів. Першим ділом вибирає черевики.
Что, второго нету?
Сколько, сколько? Не, есть по-любому.
Берці підійшли за розміром, волонтери пропонують розвантажувальні жилети, рації, біноклі. Все це складають у машину. До Києва айдарівець супроводжував поранених товаришів і вже сьогодні знову на передову. Туди, де допомоги тилових офіцерів ніяк не дочекаються.
Я не видел ни одного раза. Может, там где-то и привозят, но я не видел. Мы больше волонтер нам помогает.
С обувью в армии, да, проблема постоянная. Или натирают, или нога не дышит, от этого образуется грибок. Или просто маленький, или просто нету, в шлепанцах ходили ребята.
Ще в травні у Міноборони відзвітували: на закупівлю черевиків виділили 12 мільйонів гривень. Усі гроші із тих, що зібрав для армії народ. У тендері вже не першу перемогу здобула компанія «Талан Легпром». Там, стверджують, виконали не тільки це замовлення. Від початку березня для армії пошили 140 тисяч пар взуття.
На сьогоднішній день, за моїми даними, тої продукції нашої, яка є на складах, знаходиться біля 30 тисяч пар. Чому ці 30 тисяч пар не знаходяться в військах безпосередньо? Ну, ви знаєте, ну, я цим не керую.
У Міноборони на наш запит поки що не відповіли. Волонтери тим часом вже готуються до зими.
Уже заказывают на пошив, заказывают за границей. Мы, например, вот ищем сейчас термобелье хороших поставщиков. Ну, с берцами мы вроде бы определились. А спальные мешки из Норвегии.
Перша партія черевиків ось-ось прибуде з-за океану. Альона Завора, Ярослав Кречко, Ольга Вихованська та Андрій Кузнєцов. Новини, телеканал «Інтер».